Ситуація більш складна, ніж я думав, з самого початку, що ми маємо. Одна людина загинула, вісім звернулися медичною допомогою, одна потерпіла в достатньо складному стані. Є дуже багато руйнувань. Тут поруч є будинки, практично 10 будинків зазнали руйнувань, деяких взагалі всі вікна повилітали, двері покрутило. Також наша школа комунальна. Ну, тут живого місця немає. Маю на увазі, самі стіни лишилися, так? але всередині всі вікна повилітали, двері повилітали. І так виглядає, що канікули для дітей, в цій школі трошки знаєте, будуть продовжені. Будемо шукати варіанти виходу, тому що тут треба буде і місяць, можливо, більше щоб все привести до куття. Зараз проводимо комісію по надзвичайних ситуаціях. Повністю за рахунок міста ми компенсуємо всі втрати. Но для людей це шок, звичайно, такі святкові дні така велика біда. По об'єктах критичної інфраструктури також були сьогодні пожежі, Менесники якісно спрацювали. Взагалі сьогодні і шакеди атакували, і Львів, і область, і ракети атакували. Ну, давно у нас не було такого важкого дня. І яка зараз буде робота з мешканцями, які тут поставили. Ми зараз на штабі приймаємо рішення про повну компенсацію стосовно тих втрат, які люди мають. Головне зараз відновити життєдіяльність будинків, я би так сказав, тому що вилітали вікна. Якщо наприклад в квартирі в одній кімнаті вікна вилетіли, в другій ні, просто закриваємо плівкою і. В Принципі можемо відновити газопостачання, електропостачання. Хто буде потребувати переселення, звичайно, допоможемо, поки будуть тривати ремонтні роботи.